Ага, отже, ти експерт і вирішив провести вебінар або марафон, або ще щось. Ну окей, тепер ти пишеш 100-500 людям у директ, відповідаєш на "а коли", а де лінк, а де запис, плутаєш, кому вже надіслав бонус, а кому ще ні. Втрачаєш тих, хто не дочекався твого повідомлення, і взагалі знову сидиш ночами, бо забув надіслати нагадування. А знаєш, як могло би бути? Один раз прописав, і бот сам усе робить. Люди отримують нагадування, бонуси, записи, ти встигаєш жити. Для клієнтів це автоматика, а для тебе спокій, порядок і жодного забутого лінка. Подобається? А хочеш навчитися робити таких ботів? Тож Білка розписала, що має бути у цій автоворонці, що за чим повинно йти, і ти одразу зрозумієш, що це тобі потрібно. Підписуйся на сторінку, якщо є питання, пиши в Директ, Білка буде відповідати на любі твої запитання. А якщо потрібен бот, то Білка його тобі допоможе зробити, зробить за тебе, а ти будеш тільки сидіти з чашкою кави. Ах да, і не забудь, я більш докладно розписала все у своєму щоденнику, тож завітай до щоденника Білки, і там буде купа цікавої інформації. І всі посилання є у шапці профіля. Або просто напиши Білки в Директ, або просто прокоментуй цей рілс.